Цю посадку вчора прочистили, виставили, вмістили сюди позицію. На неї сьогодні звідси з тилу підійшли два, одного взяли в полон, одного за 200.
Дякую, що ви тут і стримуєте ворога. І стримуєте його потужно. Про це навіть каже 11 полонених, які взяті вами в полон за такий короткий термін. Не буде ворог почуватися вільно на нашій землі. Завдяки вам. Щиро пишаюся вашим підрозділом, тому що ПКШ 105-го прикордонного загону – це дійсно потужні воїни, справжні леви. Ваш досвід на сьогодні дозволяє нищити ворога якісно, ефективно. Ми повинні щодня нищити його і зменшувати його кількість на нашій землі. Служу.
Служу українському.
Вітаю з народом.
Служу українському народу. Бачу, бачу прихід.
Ви точно титани, на яких тримається зараз Україна. Те, як ви стоїте на позиціях, викликає просто неймовірну гордість. Особливо, коли розумієш, наскільки це важко. Ребят, вами пишаються всі. Тепер розумієш, чому ваша кандидатура має назву «Щит», тому що дійсно ви щит, який захищає Україну, а ми знаходимося за цим щитом. Я розумію, що навіть коли...
Сьогодні надійшла інформація, надавав фасолю.
Безперечно, Луганський прикордонний загін на сьогодні це самий потужний наш прикордонний загін бригадного типу. Я вдячний вам за те, що ви знаходитесь тут, там, де наша держава найбільше потребує вашої допомоги і захисту. Дякую за службу. Вітаю з народом.
Єгорова. Служу українському народу.
Ваш досвід, який є за ці 3,5 роки, якого не має жодна армія світу, однозначно візьмуть верх над їх кількістю. Головне, щоб ви берегли себе, берегли побратимів і знищували ворога.
За цей місяць, в принципі, було знищено нашими зусиллями 24 орка. Ну, до позиції вони не дійшли. Активізувалась дуже FPV ворога постійно, кожен день кількість збільшилась.
Служу українському народу.
Служу українському народу.